Ароматна, ніжна та дуже смачна. Сьогодні готуємо класичну шарлотку. Такий простий рецепт, але усіма улюблений. Це яблучний пиріг. Друзі, це просто неймовірна красота, дуже смачний. Показую рецепт. Так як це яблучний пиріг, нам потрібні будуть яблука. У мене ось таких чотири штуки. Звичайно, що їх потрібно очистити від шкірки. Це мені в цьому допомагає економка. Просто беру і ось так гарно очищаю. Після того, як очистили яблука, беремо дуже гострий ніж і будемо їх нарізати. Показую як. Дивіться, розрізаємо їх навпіл. Ще раз навпіл. Тепер дивіться, просто вирізаєте ось цю серединку. Ось так. І потрібно ось так нарізати. Просто берете і ось так гарно нарізаєте. Ось такими скибочками, ось такої товщини. Яблучка вже нарізав. Дивіться, яка кількість вийшла з чотирьох яблук. Бачите, ось такими скибочками потрібно нарізати. І для того, щоб вони не потемніли, потрібно додати трішки соку лимона. Просто візьміть лимон і легенько ось так їх полийте, і все. Перемішайте, і вони не будуть жовтіти. У мене тут чотири курячих яйця. Сюди я додаю сто п'ятдесят грам цукру. Тепер міксером потрібно збити це до пишної маси. На мінімальних оборотах спочатку. І підвищуємо обороти. Збили до такої пишної маси, сюди я додаю сто п'ятдесят грам борошна. Сюди ж відразу додаю одну чайну ложку розпушувача, а також одну чайну ложку ванільного цукру. Все це гарно міксером спочатку ось так перемішую, щоб зараз борошно не було по всій кухні. І на мінімальних оборотах починаю вже замішувати тісто. Друзі, збивати це потрібно до пишної консистенції. Дивіться, ось така зараз консистенція, бачите? Ще буквально там десять-двадцять секунд позбиваємо і буде достатньо. Ось такий легкий та крутий і неймовірно смачний рецепт. Все, друзі, дивіться. Тепер пергаментний папір. Для того, щоб він тримав краще свою форму, його потрібно просто зімнути в руках. І тепер розправити. Виставити гарно на форму.
І форма для випікання готова. Якщо когось цікавить, який діаметр форми, двадцять чотири сантиметри. Ось така форма, де автоматично знімається дно. Таку форму та багато інших товарів ви можете придбати в моєму інтернет-магазині «Щасливий кухар. Все для кухні». А я вам нагадую, якщо ви стаєте спонсором мого YouTube канала, ви весь товар, який є в асортименті, професійний товар для вашої кухні, отримаєте по ціні собівартості. На ринку такої ціни просто не існує. Тепер дивіться, що робимо. Беремо яблука, бачите, яблука не пожовтіли, нічого з ними не сталося. Все, які були білі, такі і залишилися. І додаємо в тісто. І гарно все це потрібно перемішати. Це вже виходить така краса, що мені це вже дуже сильно подобається. А смак просто буде чудовий. Це дуже смачний яблучний пиріг, шарлотка, ну просто неймовірний. Друзі, обов'язково повторюйте даний рецепт, тому що я вас запевняю, це дуже смачно. А якщо не вірите, можете приготувати і самі в цьому переконатися. Так, коли ми це все гарно ось так вже перемішали, залишається тільки залити це у форму і випікати. Тепер гарно все це розрівнюємо. Ось так, щоб наша шарлоточка була рівненька, гарна. О, все, супер. І я хочу додати трішки кориці, тому що вона підкреслить дуже ароматний смак, буде дуже смачно, але так як я хотів, щоб тісто залишалося світлим, я не додаю корицю в тісто, я її буду додавати зверху. Якщо ви не любите корицю, можете не додати. Це краще робити за допомогою ситечка, але у мене його немає, не розумію, де воно поділося. Якщо у вас є ситечко, це буде набагато краще, вона буде рівномірно розподілятися по всьому, по всій шарлотці. Гляньте, вона вже чудова, вона вже дуже гарно виглядає. Тепер дивіться, випікаємо сорок п'ять п'ятдесят хвилин, орієнтуйтеся по своїй духовці, сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів, сорок п'ять п'ятдесят хвилин. О, красота! Вау! Просто супер! Друзі, дивіться, яка красота, пухка. Ви, напевно, замітили, вона зовсім не осіла. А знаєте чому? Вона в мене випікалася рівно сорок п'ять хвилин. шість хвилин я її тримав в духовці, просто виключилася духовка, все, час приготування закінчився. І шість хвилин вона в мене стояла. Для чого це? Щоби не було швидкого перепада температури. Як тільки ви відкриєте духовку, або будете відкривати духовку в процесі приготування, щось там провіряти зубочисткою, цього робити не потрібно. сорок п'ять хвилин, ну бачите, яка вже скоринка, все, вона вже сто процентів готова. шість хвилин залиште, нехай вона собі там стоїть. Вона стабілізується, заспокоїться і повністю не осяде, бачите? І буде у вас ось така чудова шарлотка. Ну що, давайте будемо відкривати форму. Звичайно, що треба, щоб вона трішки охолонула, але у мене вже немає ніякої сили чекати, хочу вам це показати. Ось так акуратно.
Будемо пробувати. Гарно ось так розріжемо. Дуже пухка, ніжна. Ріжеться як по маслу. О, друзі, гляньте. Бачите, які прослойки яблук? Дивіться, яка вона пухка. Просто неймовірна. Супер. Така, як має бути. Це просто чудо. Так, ну що, друзі, момент істини. Дивіться, яка ніжна. Просто супер. Ось така шарлотка повинна бути. Оце я розумію рецепт. Геніальний. Пробуємо. Ммм, вау. Супер. Вона наскільки ніжна, я так хочу вам це передати. Але поки ви не приготуєте, ви не зрозумієте. Кориця – це щось, це наскільки крутий доповнювач смаку, що це реально в кінцевому результаті мене просто здивовує кожен раз. Я не присипав цукровою пудрою, тому що я не особо її люблю. Ви можете присипати, тут все на ваш смак, але це просто яблука, вони солодкі, тому сміло готуйте. Перевірений рецепт, дуже смачний, друзі. А кому відео було корисно, підписуйтесь на канал, надсилайте це відео своїм рідним, близьким, нехай також готують таку смакоту. Також вам нагадую, що якщо ви стаєте спонсором мого каналу, якщо вам подобається мій контент, що я готую для вас, на вас чекає дуже багато крутих бонусів та подарунків. Все, мої хороші, люблю, міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока.